Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я хочу задати е, картам таке питання. Будь ласка, карти, покажіть мені, розкажіть мені, е, з якою інтенсивністю будуть вестися обстріли міста Запоріжжя ракетами е, зі сторони росіян. п'ять днів, десять та двадцять. п'ять днів. От від цього дня. п'ять діб. З якою інтенсивністю? Справедливість і перевернута смерть. Це буде е, більш-менш е, не такі потужні вже е, <clears throat> обстріли. І по цій карті тут буде і е, затримка ракет, і знищення їх. Ну, от якось так можу сказати. Хоча ця карта, вона показує і естественний, естественну смерть, да? Але ми питаємо про ракетні удари, тобто тут нам показують, що оці п'ять діб вони будуть, ну, такі от більш-менш спокійні. Да. Подвієчки, ну і ще вони будуть такі, знаєте, не дуже впевнені, бо щось ми будемо все ж таки пропускати. Так, будемо щось пропускати. Будемо щось пропускати, щось будемо ловити, щось будемо пропускати, але по інтенсивності вони вже не будуть такими, ну, багато, багато їх не буде вже, бо по справедливості та перевернутій смерті це іде зміна фази, і це будуть іти затримки вже тих ракет. От ці п'ять діб такі будуть у нас. Так, тепер дивимося десять діб. Я просто хочу розуміти, що нас чекає, розумієте, люди, тому я це роблю. Те ж саме питання через десять діб. Будь ласка, покажіть нам ту карту. Які у нас будуть ракетні обстріли по інтенсивності. Вони будуть різного плану, бо йде по чашам вибір. Але вони будуть вже, е, от по цій карті вже воно показує, що вони будуть трошки економити е, ті ракети.
Бо, ну, жалко їм віддавати їх, вони будуть їх економити. Але по цьому вибору ще показує, що може бути, вони інші примінять якісь ракети іншого плану. І мир перевернутий, то буде змінюватися фаза. Давайте ми подивимося. Все ж таки мир перевернутий – це погано. Е, ну, що я можу вам сказати? Зменшуться, але вони все одно, все одно будуть потужними. Потужними, бо може от потужними і вони якісь, може бути, задійствують інші вже ракети. Ось так. Тобто зараз оці п'ять діб будуть, може вони там якось ото приймати то рішення. Тому вони будуть економити. Але от, от тут іде і економія, потім падає мир, і пішла опять сила, і пішла опять рішучість, бо якесь нове щось вони при, при, примінять щось. Якісь потужні ракети будуть по Запоріжжю. Ну і давайте подивимося, давайте подивимося двадцять, двадцять діб, яка буде ситуація. Будуть робити вони удари, будуть вони наносити нам удари, але в подвійки вони вже будуть невпевнені. Тут вже йдуть, бачите, двійка – це невпевненість, це такі вже острахи, вже в них розум буде включатися по жриці, але удари будуть наноситися. Тобто через двадцять діб все ж таки вони будуть вже менш то робити, більш, більш, ну, от може буде, як, як і було тоді. Тобто тут оці п'ять діб будуть більш-менш так, може притихші, такі поменші, чим оці три-чотири доби. А потім вони почнуть опять. І ось уже на двадцятому тижні, десь так, ой, тижні кажу, добі, вони почнуть вже сумніватися, вже в них почнеться менше тих ударів по двійки. Ось так. Але все одно будуть бить, буде ота зухвалість, буде оце показуха. Але зміни підуть. Підуть зміни, вже вони будуть е, йти на міняти ту фазу, змінюватися. Будуть е, практично е, даже закінчувати ці обстріли. От по шістки вони будуть уходити. Це три неділі ще, люди. А ну давайте ще задамо питання. Покажіть мені це ж питання через місяць, через тридцять діб. Яка буде інтенсивність ударів по Запоріжжю?
Ну, будуть, будуть бити, але вже пажики тут, то таке воно буде. От воно зійде на то, як було до того, як було до от, всю війну. Тобто будуть вони над тим працювати, потенціал у них є, і через місяць вони ще будуть по нам бити. Бо, бачите, йде туз, і ісполнителі, і праця, вони будуть працювати, і потенціал ще в них великий тих ракет. Так що, люди, тримаємося, і будуть більш інтенсивні моменти. От десь на десять, да, от десята доба нам показала, що будуть там якісь змінити. Ці п'ять діб може буде так собі більш-менш, але потім опять вони будуть наращувати оці всі речі. Але ми будемо дивитися, бо дуже швидко міняється ситуація, дуже в них швидко змінюються політичні погляди, тому е, будемо дивитися, що там в Росії буде робитися. Я клала розклад по Росії, вони будуть піджигати ті воєнкомати. Подивіться, я робила розклад по Росії. Шалене, шалена мобілізація. Можете подивитися то відео, воно дуже таке, все там показало і е, ще до того, як всі ці повилазили на ті площі. Так що так. Можемо задати питання зараз, чи буде толк від, е, покажіть мені карти, чи буде толк від всіх їхніх російських бунтів, що вони не хочуть йти на війну. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи буде толк від тих бунтів, які роблять зараз росіяни, чи буде толк від того, які будуть дії. Ні, не буде ніякого толку. Ніякого толку. Буде подвійна ситуація, невпевнена, і е, їх розгонять там, в них не буде сил захищатися. У них не буде сил захищатися, їх будуть хапати, їх будуть там, вони не зможуть захищатися, а потім вони перестануть взагалі виходити. Ось і все. Все. Бачите, пішли страхи, все. Їх там дуже серйозно подавлять. Ось. Дуже серйозно подавлять. Але будуть думати ще, чи подавлять, чи не подавлять. І ці хлопці будуть думати, що їм робити. Але це слабка сила, дуже слабка. Нема духу, нема духу, нема цього. Вони ще не розуміють то нормально. Все, пішли страхи, і вони нічого не зможуть зробити. Нічого. Все. То буде їх поразка, тих росіян. Це буде поразка, і вони підуть на цю війну, будуть їх забирати на цю війну. Ось. Будуть вони обманювати, бачите, хитрить, ноги, руки ламати собі там. Тікать будуть, але вони підуть на війну. Чи змінить то нашу ситуацію військову від тих, від усіх, що підуть на війну? Покажіть нам то карти. Чи зміниться картина?
Я вам скажу так, так, зміни будуть, зміни будуть, але знищувати ми їх будемо, як і знищували. Ось ця карта, карта перевернутої смерті і жриця. Ось тобі і все. Так що ідіть, хлопці, вас тут чекають. Але ось вони в якому стані. Так що так, ось ми з вами подивилися і ту революцію, і ті бунти. Толку одних нуль, підуть воювати, і їх чекає оця історія. Будуть вони або тікати, або е, е, їх знищимо, і будуть вони там собі в тряпочку мовчати і надалі. Ось і все. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласка, на каналчик, ставте лайки. Я вас люблю та поважаю. Бажаю вам щастя, здоров'я, бути живими, бережіть себе, почуємось, па-па.